Далеко не кожна людина зможе спілкуватися, вислухати і почути проблеми людей різних за статусом, за віком, з різними проблемами. А соціальному працівнику потрібно бути саме таким терплячим, з добрим серцем і чуйним.
Саме такими і є соціальні працівники Прилук, які, як і всі їх колеги в Україні, у першу неділю листопада відзначають своє професійне свято. Їм випало непросте завдання бути провідниками соціальної політики держави у непростий час, коли люди особливо потребують уваги і турботи, коли повномасштабна війна вносить біль, розпач і страждання в наше життя, сказала, звертаючися до винуватців свята, прилуцький міський голова Ольга Попенко.
Я від міської ради і не помилюсь, коли скажу від усієї громади, також буду вітати вас і буду дякувати вам, дякувати за вашу роботу. Тому що я не помилюсь, коли скажу, що це свято особливих людей, людей з добрим, чуйним материнським серцем, людей з великою відповідальністю до своєї роботи. Сьогодні всі ми знаємо, що наша держава живе у важкий час. Ворог знищує наші міста, села, об'єкти критичної інфраструктури, житлові масиви, знищує приватний сектор. І мільйони українців змушені залишати рідні домівки і шукати більш спокійні місця проживання.
З цією категорією людей у Прилуках в першу чергу працюють фахівці управління праці та соціального захисту населення міської ради. І з початком повномасштабної війни роботи в цьому плані побільшало в рази, зазначає начальник управління Ганна Малиш.
Робота змінилася кардинально, дуже багато переміщених осіб. На сьогоднішній день їх уже 3226. Якщо у нас в 2014 році їх було 500 чоловік, то на сьогодні і кожного дня люди приїжджають, кількість переміщених осіб збільшується. Треба кожну людину вислухати, треба допомогти, треба її зрозуміти, треба пройти через її біль, треба прочувствувати оце все, що пережила людина.
Окрім управління праці і соцзахисту населення, соціальна сфера Прилук представлена територіальним центром соціального обслуговування, службою у справах дітей, центром комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Світанок» та центром соціальних служб, в яких працюють сотні фахівців, справжніх професіоналів своєї справи.
А в нашому місті, ви знаєте, велика кількість людей з обмеженими можливостями. В нашому місті велика кількість людей літнього віку. І, звичайно, кожному треба приділити увагу. А ви вмієте послухати, дослухатися. Ви ті люди, які вмієте любити, допомагати, підтримувати. Тому від усієї громади ми будемо говорити вам слова великої теплої, сердечної вдячності. Ми будемо бажати вам ще здоров'я міцного, будемо бажати сил, натхнення до праці, тому що працювати з такими людьми – це треба мати талант. Ви такий талант маєте. Тож нехай Бог оберігає вас, хай Бог оберігає ваші родини, хай Бог береже нашу рідну неньку Україну. А ми будемо підтримувати Збройні Сили України і разом йти до перемоги.
А наразі війна вносить свої корективи в роботу соціальних працівників. Їм щодня доводиться працювати з людьми, які чекають від них допомоги, в тому числі і психологічної. Таку прилучани і не тільки можуть отримати у центрі соціальних служб.
Проблеми стали більш глибшими. Глибшими в плані психологічної допомоги нашому населенню, тому що дуже багато переживань, дуже багато болю, багато різних звернень у нас як від наших постійних клієнтів, скажімо так, але і у нас є чимало нових. Людям важко, люди бояться, люди переживають, люди переживають страждання, переживають страх, переживають біль. Ну і таким чином це все відображається і на нашій роботі, але ми справляємося, ми вчимося, ми постійно приймаємо участь у якихось навчаннях, тренінгах для того, щоб удосконалити нашу роботу.
За досягнення в роботі, високий професіоналізм та з нагоди Дня працівників соціальної сфери, який цьогоріч відзначається 6 листопада, близько двох десятків соцпрацівників нашого міста отримали з рук міського голови Ольги Попенко почесні грамоти міської ради, а від своїх колег слова найщиріших привітань.
В день професійного свята я хочу привітати своїх дорогих колег, хочу привітати усіх соціальних працівників міста Прилуки із Днем соціального працівника. Звичайно, цього року хочеться в першу чергу побажати усім соціальним працівникам і їхнім родинам мирного неба над головою, щоб ті виклики, які ставить перед ними війна і суспільство, вони з легкістю вирішувалися.
Я від щирого серця вітаю всіх працівників соціальної сфери, я вітаю ветеранів соціальної сфери у день професійного свята і хочу, користуючись нагодою, подякувати їм за те, що вони обрали таку благородну, таку відповідальну сферу діяльності, як соціальний захист, за те, що вони допомагають людям, за те, що вони розраджують людей, за те, що вони підтримують всі верстви населення.
Я бажаю здоров'я, терпіння, витримки, багато сил, багато мужності сприймати отой біль, який ми бачимо і відчуваємо з тими людьми, від тих людей, з якими ми працюємо. Звичайно, всьому нашому народу би хотілося побажати переможного неба, миру, щоб повернулися додому наші захисники і захисниці, щоб родини були максимально повними і щоб нарешті ми змогли відбудувати нашу країну, зробити її Щасливою, процвітаючою, мирною і найкращою у світі.